Уявіть собі, одна країна, але всередині неї, по суті, існують дві різні нації. І вони наче два потяги, що мчать назустріч один одному по одній колії. Зіткнення неминуче. Саме такою була Америка в 19 столітті, історія неймовірного зростання, але водночас і глибокого, непримиренного розколу. Давайте розберемося, як же так вийшло.
440%. Просто вдумайтесь у цю цифру. Настільки, тобто майже вп'ятеро, зросла територія США всього лише за 60 з гаком років, з 1803 по 1867. Уявляєте? З 2 мільйонів квадратних кілометрів до понад 9. Це була справді вибухова, просто-таки нестримна експансія.
То як же це сталося? Ну, шляхи були різні. Дещо просто купили. Наприклад, величезну Луїзіану у Франції або, уявіть собі, Аласку в Російської імперії. Десь домовились, як от з Великою Британією щодо Орегону. А от за Техас та Каліфорнію довелося воювати, і то була кривава війна з Мексикою. Так, крок за кроком, молода республіка перетворювалася на справжню трансконтинентальну державу.
Але ж не лише політики рухали цю експансію. Була ще й ідея, потужна ідея, яку ми знаємо як «американська мрія». Уявлення, що будь-хто, от буквально будь-хто, може приїхати і досягти успіху власною працею. Це спрацювало як магніт. І цифри, знаєте, говорять самі за себе. Понад 4 мільйони людей приїхали сюди в пошуках власної землі і, кращого життя.
Та от за цим фасадом успіху, за цим стрімким зростанням ховалася глибочезна тріщина, справжня лінія розлому. Вона розділяла не просто якісь регіони, а два абсолютно різні світи. І з кожним роком ці світи все більше віддалялися один від одного. Так, це були дві Америки в одній країні, і вони невблаганно рухались до зіткнення.
І в чому ж полягав цей контраст? Давайте подивимось. Північ – це був світ промислової революції. Уявіть, димлять труби фабрик, гудуть міста, вільна наймана праця, постійний потік іммігрантів. А південь? Південь був зовсім іншим. Це аграрний, такий собі аристократичний світ, де все, абсолютно весь добробут тримався на одному – на рабській праці, на безкраїх плантаціях. Розумієте, це були не просто різні економіки, це були, по суті, різні цивілізації.
Щоб зрозуміти, наскільки глибокою була ця прірва, варто просто поглянути на цифри. За 60 років, з 1800 по 1860 кількість поневолених людей зросла в 4 рази, з 1 мільйона до жахливої цифри в понад 4 мільйони. І це ж не просто статистика, це мільйони людських життів, чиєю працею на бавовняних і тютюнових полях і створювалися ці неймовірні багатства для вузької еліти плантаторів.
І, звісно, це було не тільки про гроші, це було глибше, щоб якось виправдати систему, яка, ну, відверто суперечила всім ідеалам свободи, на півдні збудували цілу ідеологію. Ідеологію, яка стверджувала, що рабство – це, мовляв, природний і нормальний стан для темношкірих. Тож поки північ рухалась вперед, в індустріальне майбутнє, південь ніби застиг у минулому, готовий захищати його будь-якою ціною.
І ось тут вся ця історія з експансією на захід перетворилася на справжню порохову діжку. Бо кожен новий шматок землі, кожна нова територія ставала полем битви. І суперечка завжди була про одне й те саме, одне, єдине, але вибухонебезпечне питання. Чи пошириться рабство далі на ці нові землі? Чи його все-таки вдасться зупинити?
Звісно, на це все була відповідь. На півночі наростав потужний рух протесту – аболіціонізм. Це були люди, які вимагали негайного і повного скасування рабства. Вони не мовчали, створювали товариства, видавали газети, як от знаменитий «Визволитель», і потроху об'єднували сотні тисяч людей, які були переконані – рабство – це не просто якась економічна система, це моральний гріх усієї нації.
При цьому сам рух не був якимось монолітним, о ні, там були різні течії. Одні, як от Вільям Гаррісон, вірили в силу слова, в моральне переконання. Інші, як Фредерік Дуглас, до речі, колишній раб, вважали, що без збройної боротьби не обійтися. А були зовсім радикальні постаті, як Джон Браун, який вірив тільки в одне – насильницьке повстання. І от поки вони сперечалися про методи, діяла підземна залізниця, таємна мережа відважних людей, які, ризикуючи абсолютно всім, допомагали рабам тікати на свободу.
І саме Джон Браун після своєї відчайдушної спроби підняти повстання перед самою стратою сказав слова, які виявилися пророчими. Він сказав: «Я тепер цілком упевнений, що злочини цієї винної землі ніколи не будуть змиті нічим, окрім крові». І в цей момент, мабуть, багатьом стало зрозуміло, час розмов і компромісів минув, попереду була тільки кров.
І дійсно, політична система вже просто не витримувала, напруга зросла до краю, країна стояла на порозі розколу, того самого неминучого зіткнення.
Останньою краплею, яка переповнила чашу, стала поява нової політичної сили республіканської партії. Чому? Бо для плантаторів Півдня ця партія на чолі з Авраамом Лінкольном була не просто черговим політичним опонентом. Її мета – зупинити поширення рабства – була прямою екзистенційною загрозою для всього їхнього способу життя, для всього їхнього світу.
І після цього все посипалося, наче картковий будинок. Як тільки Лінкольн переміг на виборах 1860 року, для Півдня це прозвучало як сигнал тривоги, і вони почали діяти. Першою про вихід із Союзу оголосила Південна Кароліна, а за нею ще 10 штатів. Разом вони утворили нову країну – Конфедеративні Штати Америки, і навіть обрали свого президента. Все, Союз розколовся.
І от коли війна стала неминучою, на папері все виглядало ну дуже однозначно. Подивіться самі. Союз, тобто Північ, мав практично все. 71% населення, 92% промисловості, три чверті залізниць. Здавалося б, що тут воювати? Результат мав бути вирішений наперед. Але саме тому перші роки війни, коли армії конфедерації всупереч усьому здобували одну перемогу за іншою, виглядають ще більш дивовижно.
І ця війна, яка починалася як боротьба за те, щоб просто зберегти єдність країни, дуже швидко переросла у щось набагато більше. Вона стала боротьбою за саму душу нації, за те, що взагалі означають слова «свобода» та «рівність».
Це були 4 довгі, неймовірно криваві роки. Почалося все з атаки на Форт Самтер, а далі були ключові політичні рішення, як от закон про гомстеди, що дуже допоміг Союзу. Були і поворотні битви, звісно, як жахлива бийня під Геттісбергом, яка нарешті, здається, схилила шальки терезів на бік півночі. І після неї капітуляція конфедерації стала лише питанням часу.
Але, мабуть, найважливіший поворотний момент стався не на полі бою, він стався на папері. Це була прокламація про звільнення рабів. І цей документ докорінно змінив суть війни. Це вже була не просто війна за збереження країни, це стала війна за свободу. І це не просто слова. Це дало Союзу величезну моральну перевагу. І, що важливо, дозволило майже 200 тисячам афроамериканських солдатів взяти до рук зброю. Вони йшли боротися за власну свободу, за свободу свого народу.
І ось, здавалося б, перемога, тріумф. Але саме в цей момент нація зазнала страшного удару. Буквально через кілька днів після капітуляції Півдня Авраама Лінкольна, президента, який провів країну крізь це пекло, було вбито. Це стало неймовірно трагічним фіналом найкривавішої війни в американській історії.
Але виграти війну – це, виявляється, було тільки півсправи. Попереду стояло завдання, можливо, навіть складніше – як відбудувати зруйновану націю. І головне, що тепер робити з мільйонами звільнених людей? Що насправді означала свобода для них?
А ціна цієї перемоги, вона була просто немислимою. Понад 600 тисяч загиблих солдатів з обох боків. Щоб ви просто розуміли масштаб, це більше, ніж Сполучені Штати втратили у Першій світовій, Другій світовій, Кореї та В'єтнамі разом взятих. Так, країна знову була єдиною, але вся вона була вкрита страшними ранами. Наступний період в історії назвали реконструкцією. І це була, без перебільшення, революційна спроба. Федеральний уряд хотів не просто відбудувати зруйнований південь, ні, мета була набагато амбітнішою – повністю змінити його суспільство. Запровадили військове управління, ухвалили нові поправки до Конституції, які нарешті офіційно скасували рабство і надали громадянські права всім. Ідея була в тому, щоб створити новий, більш справедливий південь.
І знаєте, на якусь коротку яскраву мить здалося, що це справді можливо. Тільки уявіть, вперше в історії темношкірі американці голосували. Їх обирали до місцевих урядів і навіть до Конгресу США. Це був неймовірний прорив. Але цей прорив зустрів такий же шалений опір. Виникли терористичні організації, найвідоміша з яких Ку-клукс-клан, які просто розв'язали війну проти цього прогресу. І все скінчилося, коли у 1877 році федеральні війська пішли з півдня. Ця коротка епоха надії добігла кінця.
Отже, що ми маємо в підсумку? Громадянська війна відповіла на два величезних питання: чи буде країна єдиною і чи буде в ній рабство? Відповіді були так і ні. Але найважливіше питання про справжню рівність вона залишила без відповіді. І ця незавершеність – це відлуння тієї далекої боротьби епохи реконструкції, воно, як ми бачимо, продовжує формувати американське суспільство і сьогодні.